Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 21 вже червня. Іде активний налив в моїх актинідіях плодів. І вони потребують зараз дуже багато вологи, тобто поливу і підживлення. От сьогодні я перший раз буду давати вже фосфорно-калійні добрива. Маю таке комплексне добриво, як діамофоска з формулою 26, 26, а ні, 10, 26, 26 і 2% сірки. Азот ще теж в невеликій кількості потрібний, бо йде гарний налив. Ну і фосфор і калій вже в другій половині літа обов'язковий. Ну, основне це полив. При тому, що зараз у нас температури піднімаються до 30 градусів, то треба обов'язково хоч через день по відру води під кожен кущ лити. Це при умові, що він замульчований. Замульчований має бути обов'язково. Разні сорти мають на даний період різну величину ягоди. От такі, як київська гібридна, десь уже процентів 50 свої величини набрала. Де я бачив? Ага. Ананасна десь тільки 30% набрала. Кожен сорт по-різному вегетує і по-різному набирає величину ягоди. Один скоріше, другий пізніше. То зараз така предстоїть робота. Бо дехто каже, що розказував, розказував, а не показав, як підживити. Ну, я думаю, що це вже діло не хитре. Взяти 30 грам діамофоски, розвести в 10 літрах води. Я маю таку мірний стаканчик. Раз зважив, подивився, що там якраз 30 грам. Набрав 30 грам на відро води, розколотив. Перед тим відро води влив під кореневу систему, хоч там і так вона зволожена.
І має бути замульчована. От я полив, от під мульчею. Мульча в даному разі із газонної трави. Тут син косив газон і підсипаємо під кореневу систему. От дивіться, яка тут красота. Тут працюють каліфорнійський черв'ячок, зволожено все. Тут ще колись кидав трошки сірки, ще є он сірка для підкислення, бо актинідія любить слабокислі ґрунти. І йде активний налив, бо зав'язалося дуже багато плодів. Це в нас теж ананасна. Плодів дуже багато і треба допомогти у нашим рослинам, щоб вони оці всі плоди, які є, вони всі викормили. В цьому році дуже такі великі грона. Ті роки я щось не зауважував, таких не було, було там по 4, по 8 штук. Тут же ж практично, я не знаю, не хочу рахувати, ну десь до 20 ягід на кожній латеральці. Це отут була весною брунячка. З брунячки вийшла латералка 20 сантиметрів. І на 20-сантиметровому відрізку, а зараз не полінуюся, 8, 10, 11, 15, 20, 27, 30, 33 ягодки. Ну, ця десь так само, по такій величині. І дивлюся, який кущ має більше місця і більше поливався, хоч поливається вроді, стараюсь поливати однаково, у того вже більша ягода, хоча сорти ті самі. О. Дуже гарний естетичний вигляд ліан. Можна так використовувати. От у нас тут вона ще й використана так, як стіна зелена від вулиці, щоб не йшов шум, пилюка з вулиці, то ця актинідія затримує все, така як зелена загорожа. Це теж ананасна. От дивіться, на що вона в цьому році творить.
І для того, щоб плоди були гарного розміру, ну, відповідно, і смаку, треба обов'язково підживити, бо на самій воді урожай, який заклався, не викормиться. От, куди не кинь, скрізь все в ягоді. От підходимо до джамбо. Такі самі латеральки по 15-20 ягід, то точно. От. І ягода якраз почала наливатися. Також ще робота, що от оці вже пагони заміщення, які крутяться, я вам рекомендую, хоч я не маю часу то розкручувати, але їх треба розкручувати, пригинати в горизонтальне положення, щоб у вас на слідуючий рік були гарні пагони заміщення. Бо коли пагін заміщення жирує, стоїть отак вертикально, він закладає плодову бруньку десь аж під кінець пагона, де вже пагін зігнувся. А вся вертикальна частина, він буде стріляти ростовими пагонами. Так що, щоб у нас на слідуючий рік був урожай на рівні цьому, вже треба починати працювати на врожай 25-го року. Тобто з пагонами заміщення. От ви бачите, які вони постріляли. Бо дехто каже, не можу зрозуміти, як то обрізати ці актинідії. Ви зрозумієте, як обрізати вже тоді, коли ваша актинідія активно вступить в плодоношення. От отакі гілочки, це от був пагін заміщення. От бачите, коли його не вирівнюєте, то він отакий покручений. От він був не вирівняний в тому році, я хоч всім рекомендую, але просто не вистачає часу на все. Він був пригнутий і він от заклав скільки плодів. На слідуючий рік він вже не актуальний, він віддасть урожай, і навіть коли ми будемо збирати урожай, щоб скоріше збирати, я обрізаю оці латеральки. І вже там, сидячи на стільчику, вже тоді відділяю ягоди від латеральки. Це у нас Кенсред. От. Ягода буде ще набере десь у 3-4 рази більший розмір.
А щоб вона набрала, опять же ж повторююсь, полив. Ну і хоча б раз на декаду щось йому дати поживу. Якщо весною було підживлення азотними добривами, там сульфат амонія, наприклад, що ви трошки підкислили, то можна навіть дати от ще до кінця червня, хто має курочки або зелені настої, можна ще й тими дати. Там теж набір корисних всяких мікроелементів. От теж джамбо. <clears throat> Все залито. Ну, вже не хочу затримувати більше вашої уваги. Бережу вас, свій час. Ви зрозуміли, що щоб мати гарний врожай, треба обов'язково допомагати своїм рослинам. Не сам на сам з природою їх лишити, бо де не йдуть дощі, рослина підпалиться, ослаблена піде на слідуючий рік. Даже в затінку, хоч я кажу, що в затінку нічого не закладається, але цей рік якийсь дуже чудовий. Ще навіть отут я прикопав до одну гілочку до землі на саженці. І дивіться, вона, де воно? На саженці, на латеральці, яка відбила із землі, не дала ростовий пагін, а от пагін плодоношення і заклала ягоду. От, бачите? Значить, виполюємо бур'яни, боремося з бур'янами і підживлюємо. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки, поширюємо українськомовний контент. Слава Збройним силам України! Героям слава!